Друзі, усім привіт! Знову говоримо про Лігу чемпіонів. Сьогодні на порядку денному зустріч між Реалом і Атлетіко, мадридське дербі в одній восьмій фіналу Ліги чемпіонів. Матч відповідь цей раз матрасники приймають свого заклятого суперника, і у них ситуація, м'яко кажучи, не дуже. Першу гру вони програли два один, а після цього ще й програли в Ла Лізі. Програли Хетафе з таким самим рахунком. Більше того, вели один нуль, але потім отримали червону картку і за кілька хвилин втратили всю перевагу. Ця ситуація негативно вплинула на їхню турнірне становище. Тепер у чемпіонській гонці вони відстають від двох іспанських грандів Барса та Реалу. Натомість королівський клуб свій матч у Ла Лізі переміг. Виграв два один проти Райо Вальєкано, теж мав свої проблеми, програв за ударами в площину, за кутовими, але все ж таки зумів на характері два один перемогти, втримати перевагу, попри те, що Райо мав свої моменти, щоб зрівняти рахунок в кінці матчу. Але повернімося до першої гри на Сантьяго Бернабеу. два один Реал переміг, і про цю гру можна сказати, що було дуже багато боротьби, було три класних голи, і була реально заруба, була дуже емоційна протистояння, як і завжди буває у матчі між цими двома командами. Але що ж нас чекатиме у матчі відповіді на Метрополітано? Перш за все хочу сказати про те, що Атлетіко буде вгризатися у землю, адже після поразки у Ла Лізі, а якщо зараз вони ще поступляться знову Реалу і вилетять із Ліги чемпіонів, то це буде найгірший етап, найгірший відрізок у цьому сезоні. По суті, буде мінус Л Ч і, по суті, буде проблемна ситуація у Ла Лізі. Тому треба е, все зробити банді Сімеоне, щоб все ж таки зробити камбек і залишитися у цьому турнірі, залишитися у Лізі чемпіонів і спробувати дійти до більш пізньої стадії, а може замахнутися на титул. Хто, хто знає, Атлетіко не раз нам у єврокубкових кампаніях дарував такі сюрпризи. По грі ми не бачимо перешкод для цього. Атлетіко і Реал зараз знаходяться приблизно на одному рівні. Будь-яка з цих команд може обіграти іншу, тому хто б не переміг, сенсацій точно не буде, хто б не пройшов далі. Але якщо ми говоримо про все ж таки про сам футбол, то, скоріше за все, ми побачимо дуже е, малорезультативний матч, дуже обережну гру. Реал точно зіграє за рахунком, Реал на виїзді має перевагу в один м'яч. З низької лінії оборони вийде Карло Анчелотті і буде дивитися, як розвиваються події, можливо, буде коректувати щось по ходу матчу. А от Атлетіко з Дієго Сімеоне на чолі ніколи не любив грати першим номером, а їм доведеться це робити. Тому, можливо, ця команда також буде вичікувати свої моменти і не форсувати події аж до другого тайму. Тому навряд чи ми побачимо дуже багато голів. Саме тому прогноз нашої редакції на те, що у цій грі буде забито менше трьох голів, і матч буде не дуже цікавим за на своєю насиченістю, за моментами, за ударами, за голами, але дуже емоційний, як і завжди буває у мадридському дербі. Напишіть ваші думки у коментарях, хто пройде далі, можливо, вірите у камбек від Атлетіко або у магію Ліги чемпіонів від Реалу. Але не забувайте ставити лайк у будь-якому випадку і підписуватися на наш канал. До нових зустрічей!